Вправа 1306. Спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, що воно доволі громіздке. У нас є тут три дужки. Перші дужки потрібно помножити на 5, а другі дужки на 3. Так? Ну що ж, будемо записувати все у вигляді суми. То давайте кожен з доданків в перших дужках помножимо на 5. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Тоді потрібно спочатку 5 помножити на мінус 0,7х. Є? Потім записуємо додати 5 ми множимо на 0,6y. Зараз записуємо додати. Поясню зараз чому. Додати. У нас тут записано мінус 3. Але так, написати мінус 3, мінус 3, що множиться на цей вираз, це можна було написати так. Додати мінус 3, що множиться на цей вираз. Тобто ми будемо зараз, ми написали тут суму, то будемо множити на кожен з доданків на мінус 3 у дужках. Записуємо мінус 3, помножимо спочатку на 0,4y, потім тут є відняти 1,5х, це додати мінус 1,5х, то ми записуємо додати, знову мінус 3, ми множимо на мінус 1,5х. Є? Додати. І знову мінус 3 множимо. Тут відняти 1, це додати мінус 1. То ми множимо на мінус одиницю. Є? І знову записуємо додати. Дивіться, тут перед дужками у нас мінус. Знак доданки у дужках міняємо на протилежний. У нас було плюс 2,7х, стане мінус 2,7х, а записуємо тоді додати мінус 2,7х. Так? Далі. У нас було відняти 8 або додати мінус 8, то протилежне число буде 8, то записуємо додати 8. Є. І це дорівнює. Ну, а зараз потрібно виконувати множення. Так, отут лише я забув поставити закриті дужки. Так, є. Ну що ж, давайте будемо 5 множити на мінус 0,7х. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Ну, а зараз множимо 5 помножити на 7 – це 35. Тут є один знак після коми, то пишемо, що це мінус 3,5х. Потім записуємо додати. Тепер 5 множимо на 0,6y. 6 на 5 – це 30, але тут є один знак після коми, 0 відкидаємо, то це буде 3y.
Так, додати. Переносимо. Додати. Один із множників у нас далі від'ємний, то добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. Так. 3 помножити на 4 – це 12. Тут є один знак після коми, то записуємо мінус 1,2 y. Є. Додати. Зараз бачимо, що обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів 3, що множиться на 1,5. 3 помножити на 15 – це 45. А тут є один знак після коми, то записуємо, що це буде 4,5х. Добуток додатній є. Далі дивимося, мінус 3, що множиться на мінус 1. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, то записуємо додати, а 3, що множиться на 1, це буде 3. Далі, ну і записуємо далі без змін, що це додати мінус 2,7х, так, додати 8. Є, і це дорівнює. Ну а зараз давайте зводити подібні доданки. Зводимо спочатку з х. То записуємо в дужках мінус 3,5х додати. Тут у нас є 4,5х, далі зустрічається 4,5х. Ну і у нас іще зустрічається мінус 2,7х. Записуємо додати мінус 2,7х. Є. Закриваємо тоді дужки, додати. Ну а зараз групуємо з y всі доданки. Отже, у нас вийде 3y. Додати. Тут у нас є мінус 1,2y. Є ще доданки з y? Немає. Закриваємо дужки. Ну і числа у нас залишились тільки 3. Додати 8. Є, і це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок виносимо х за дужки. То у дужках тоді в нас залишиться мінус 3,5 додати. Давайте я одразу напишу спочатку від'ємне число мінус додати, мінус 2,7, а вже потім напишу додати 4,5. Від перестановки доданків сума не змінюється. Є. Ну а зараз з других дужок виносимо y за дужки. Додати y. Тоді в дужках залишиться 3.
Додати мінус 1,2. Так, додати, переносимо, додати. Ну, а 3 додати 8 це буде 11. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в перших дужках це буде х, що множиться. Обидва доданки у нас від'ємні. Спочатку знайдемо суму від'ємних, то ми записуємо у дужках, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів 3,5 додати 2,7. Ну і додаємо додатнє число 4,5. Закриваємо дужки. Далі додати. Зараз y, що множиться. Тут у нас модуль додатнього числа більший, сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. Записуємо y, що множиться, а тут буде 3 відняти 1,2. Ну і додати залишається 11, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося, тут у нас буде х, що множиться, 3,5 плюс 2,7. Ну що ж, 5 десятих плюс 2,7 це 3,2, плюс 3 це 6,2. То записуємо, що це буде х, що множиться, а у дужках буде мінус 6,2. Залишається ще додати 4,5. Є. Ну і додати. Зараз записуємо y, що множиться. 3 відняти 1,2, 3 відняти 1, 2, 2 мінус 0,2 це 1,8. Додати, ну і залишається додати 11. І це дорівнює. Ну, а зараз дивимося, в дужках модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна в дужках, записуємо х, а у дужках тоді буде мінус. Ну і записуємо зараз як різницю модулів, це буде 6,2 відняти 4,5. Є? Так. І додати y, що множиться на 1,8, це буде 1,8y, додати ще 11. І це дорівнює. Ну що ж, це буде х, що множиться. Тут у нас буде мінус. 6,2 відняти 4, це буде 2,2. Відняти спочатку 0,2, це буде 2, і відняти 0,3, це буде 1,7. Отже, пишемо мінус 1,7. Так. І додати 1,8y, і додати 11. І це дорівнює.
Ну що ж, х, що множиться на мінус 1,7, це вийде мінус 1,7х, додати, переносимо, додати 1,8y і додати 11. Є. Ну що ж, зараз переходимо до складнішого, до другого завдання. Перед першими дужками у нас 2 дев'ятих, а перед другими дужками відняти 1,6, що множиться. Будемо кожен з доданків множити в першому виразі на 2 дев'ятих, а в другому будемо множити на мінус 1,1 шосту, тому що це можна сказати додати мінус 1,1 шоста, що множиться на весь цей вираз. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, 2 дев'ятих записуємо, що множиться. 2,7 запишемо у вигляді мішаного числа 2,7. Далі відняти 1,1 х, це додати 1,1 друга, додати мінус 1,1 друга х, то ми пишемо додати 2 дев'ятих, що множиться. А тут записуємо мінус 1,1 друга х. Є. Далі, отже, тут записуємо додати, але будемо писати мінус 1,1 шоста, що множиться спочатку на 1,8, записуємо у вигляді мішаного числа, додати, переносимо, додати. Тут відняти 2 сьомих х, додати мінус 2 сьомих х, то ми записуємо тоді мінус 1,1 шоста, що множиться на мінус 2 сьомих х. І це дорівнює. Ну що ж, зараз залишилося 8 десятих. Давайте ми скоротимо на 2 і чисельник і знаменник, це в нас буде 4, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну і записуємо всі мішані числа у вигляді звичайного дробу. То в першому виразі буде 2 дев'ятих, що множиться. 2 помножити на 10 – 20, плюс 7 – це 27, записуємо десятих. Далі додати. Тепер один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну і добуток модулів це буде 2 дев'ятих.
Так, можемо так записати, що множиться. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3, що множиться на 3 других х. Є. Додати. Дивимося, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Пишемо, що це дорівнює мінус. Так. Ну, а зараз добуток модулів запишемо так. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. Це буде 7 шостих. Так, що множиться. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 4 – це 9, що множиться на 9 п'ятих. Так, додати. Ну, а зараз обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 1 – це 7, 7 шостих, що множиться. А тут у нас буде просто 2 сьомих х. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Знаходимо добуток. Перший добуток – це буде в чисельнику 2, що множиться на 27. Ну, а в знаменнику перемножуємо знаменники 9, що множиться на 10. Додати. Пишемо мінус. Другий добуток у нас в чисельнику буде добуток чисельників 2, що множиться на 3. А в знаменнику добуток знаменників 9, що множиться на 2, і все це потрібно домножити на х. Додати. А зараз записуємо знову мінус. Записуємо як добуток чисельників 7 помножити на 9, а в знаменнику добуток знаменників 6, що множиться на 5. Закриваємо дужки. Додати. Ну а зараз записуємо як добуток чисельників 7 помножити на 2, а в знаменнику як добуток знаменників 6 помножити на 7. І все це множимо на х. І це дорівнює. Ну, спочатку давайте скорочувати дещо можна. Перший вираз скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це 1, 10, що ділиться на 2, це 5. Скорочуємо на 9 чисельник і знаменник, 27, що ділиться на 9, це буде 3, 9, що ділиться на 9, це буде 1. Другий дріб скорочуємо і чисельник і знаменник на 2, 2, що ділиться на 2, це 1. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник, 3, що ділиться на 3, це 1, 9, що ділиться на 3, це 3. Наступний дріб скорочуємо і чисельник і знаменник на 3, 9, що ділиться на 3, це буде 3, 6, що ділиться на 3, це буде 2. І останній дріб скорочуємо чисельник і знаменник на 7, 7, що ділиться на 7, це буде 1, і на 2 скорочуємо. 2, що ділиться на 2, це буде 1, 6, що ділиться на 2, це буде 3.
Є. Записуємо, що тоді вийде. Отже, перший вираз у нас в чисельнику 1 помножити на 3 буде 3, в знаменнику 1 помножити на 5 буде 5, 3 п'ятих. Додати. Потім записуємо мінус. Другий вираз в чисельнику буде 1, а в знаменнику 3 помножити на 1 буде 3. Мінус 1 третя, що множиться на х, або мінус 1 третя х. Додати. Так, далі записуємо, тут ще поміститься. У нас мінус буде 7 помножити на 3, це 21. Мінус 21 у чисельнику, а в знаменнику 2 помножити на 5, це 10. Є. Додати. Ну і останній вираз. Тут у нас в чисельнику буде 1 помножити на 1 – 1, а в знаменнику 3 помножити на 1 – це 3. 1 третя, що множиться на х, або 1 третя х. Це дорівнює. Ну а зараз давайте групувати подібні доданки. Групуємо з х все, що пов'язано. Спочатку у нас буде мінус 1 третя х. Додати. А тут у нас є ще 1 третя х. Є. І додати. Ну а тепер числа, що залишились, 3 п'ятих. Додати. І залишається ще мінус 21 десята. Так, і це дорівнює. Ну що ж, сума в перших дужках дорівнює 0, це протилежні числа, х виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишається мінус 1 третя, додати 1 третя, якщо забрати х. Так, додати. Для того, щоб працювати з цими дробами, зведемо 3 п'ятих до десяткового дробу. Так, до 10. То додатковий множник до 3 п'ятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати. Як у дужках записуємо 2 помножити на 3 це 6, а 2 помножити на 5 це 10. 6 десятих. І додати записуємо мінус 21 десята. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Тут у нас буде х, що множиться. 1 мінус 1 третя додати 1 третя сума протилежних чисел дорівнює 0. Отже, записуємо, що множиться на 0, додати. Ну і давайте цю суму запишемо у вигляді десяткового дробу. Це у нас вийде 0,6. Так, додати. А тут у нас буде мінус 21, що ділиться на 10, це буде 2,1.
Є. І це дорівнює. Х, що множиться на 0, це буде 0. Додати. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Пишемо мінус, а у дужках записуємо різницю модулів. 2,1 мінус 0,6. Це дорівнює. 0 плюс будь-яке число буде те саме число, тобто 0 можна відкинути, записуємо, що це дорівнює мінус 2,1 мінус 0,6, це буде 1,5. Тобто значення нашого виразу мінус 1,5. Ну що ж, ось таке дуже громістке і складне завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.